Привіт, студенти! Не секрет, що написати якісну навчальну роботу самостійно буває складно. Багато хто звертається до сумнівних сайтів, де тексти створює штучний інтелект. У результаті роботи не проходять перевірку, і ви лишаєтеся ні з чим. Ми ж пропонуємо інше рішення: тільки професійні автори з багаторічним досвідом, які пишуть унікальні роботи власними знаннями і навичками. На нашому сайті ви можете швидко розрахувати вартість замовлення всього за кілька кліків. До того ж, абсолютно безкоштовно ви отримаєте правки, звіт про унікальність, презентацію та промову для дипломного захисту. Ми гарантуємо високу якість і виконання в обумовлені терміни. Усі роботи перевіряються згідно з вимогами вашого В Н З, Д С Т У та нормами антиплагіату. І, звичайно, повна анонімність для кожного клієнта. Ціни приємно здивують. Ми суттєво їх знизили, щоб зробити послуги доступними. Хочеш отримати готову роботу без стресу? Переходь на наш сайт, ознайомлюйся з цінами та замовляй просто зараз. Посилання у шапці профілю.